Стара Європа таки показала зуби Росії. Євросоюз запровадив санкції третього рівня проти Москви. Як нам пояснили, через те, що насилля виходить з-під контролю, маючи на увазі трагедію пасажирів збитого проросійськими терористами Боїнга. Над санкціями весь день працював комітет постійних представників країн-членів Є С. Ударити цього разу планують по російській нафтогазовій індустрії, фінансовому, оборонному та технологічному секторах. Докладніше про європейські санкції у наступному матеріалі.
Європейські дипломати працюють над санкціями у закритому режимі. Дізнатися, про що вони говорять, журналісти намагаються в офіційних представників Єврокомісії. Ті скупі на подробиці.
Parle pas de problème, mais il faut faire le travail.
У нас є дуже конкретні, дуже детальні пропозиції.
Euh, et euh, tu sais qu'il y a euh, les, les propositions très concrètes avec beaucoup de détails.
Мова йде про цілком нове законодавство, яке потрібно ухвалити.
Donc, on parle de vraie législation qui doit
Наразі їх обговорюють.
Пропозиції щодо санкцій Єврокомісія підготувала ще минулого тижня.
Commission last week on both the options and on the legislative proposals, but clearly.
Єврокомісія свою роботу зробила, тож зараз м'яч на боці держав-членів Є С.
Після тривалого обговорення дипломати повідомляють, санкції таки ухвалили. Серед запланованих Євросоюзом економічних санкцій проти Росії – ембарго на зброю та товари подвійного використання, тобто ті, які також можуть використовуватися з військовою метою. Є С планує заборонити і експорт чутливих технологій для глибоководного буріння, освоєння Арктики та видобутку сланцевої нафти. Натомість російським державним банкам заборонять купівлю та продаж європейських цінних паперів. Євросоюз також заборонить в'їзд та заморозить банківські рахунки осіб та компаній, що підтримують російську агресію. Домовилися представники країн-членів Є С і про заборону інвестувати та постачати в окупований Крим обладнання для транспортної інфраструктури, телекомунікацій, енергетики та видобутку нафти, газу і корисних копалин. Деталі європейських санкцій стануть відомі вже у четвер після публікації в офіційному журналі Є С. Діяти обмеження почнуть наступного дня і, за словами дипломатів, протягом щонайменше трьох місяців з можливістю продовження. Катерина Федорченко, Катерина Шипко, Спецкор два плюс два.